Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження – це Renault Scenic дві тисячі сьомого року випуску з дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять літрів та механічною коробкою передач. Пробіг у автомобіля триста двадцять тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в гарному стані, повністю обслугований, масла та фільтра поміняні, ось в такому яскраво чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Скло також все рідне. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Як ми бачимо, автомобіль в довгій базі, гарна комплектація, є шторки, комбінований салон, біла шкіра. Спереду також комбінований салон, біла шкіра з текстилем, в непоганому стані, при бажанні можливо зробити хімчистку. Переміщаємося до салону автомобіля. Також є повне мультикермо, бортовий комп'ютер, є навігація, клімат-контроль, повний електропакет та багато іншого. Заведемо автомобіль, заводиться кнопкою, запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить, клімат добре холодить. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!